Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. Забрав я вже весь мед, який можна було. Або не то, що який можна було, який я хотів забрати. Зараз усе проходжу, роблю ревізію. Ось цей вулик. Тут у мене були колись дурнуваті бджоли. Дивіться, навіть написано дурнуваті. І потім я, коли вони стояли на липі в лісі, я поміняв їх. Вони війшли в ройку і поміняв на Б сімдесят два от Терентьєва. Ось вони вже наросли, вони сидять, бачите, дванадцятирамочний дерев'яний обичний вулик. Зараз подивимося, що вони тут нам наробили за цей період. От липи і соняшник вони простояли. В цьому році у нас із соняшником така, така сама ситуація, як і у всіх. Не знаю, може в когось дуже хорошо, але у нас дуже туго, дуже мало. І ціна на мед зараз дуже висока. О. І багато дивлюся відео, там виставляють ціну на мед. Я скажу свою ціну. Я, так скажем, продаю і не продаю, то по триста гривень за літр соняшник. А липа по чотириста. Це така моя ціна. Я цей цілий рік возився з ними, вони вдома в мене не стояли. І зараз вони не вдома. От, а зараз відкрию, подивлюся, що тут, і вам покажу потім, щоб не затягувати дуже час. Ось. Відкрию, подивлюся і покажу вам, що Б сімдесят два зробила за це время. Ось, дивіться, достав одну рамочку. Проблема з цією рамочкою, що такий засів, то медус. Ось друга рамочка. Отак ось усі. Гарно сіє. Гарний розплід. Зараз. Якось ну невдобно самому просто. Просто дуже невдобно. Щоб щось показати.
Ось. Бачите, як сіє. Маточка. Ось така. Гарно. І гніздо в неї з одної сторони. Давайте ще одну достану, щоб показати. Раз. Витягнемо. Матеріал той, хто дивиться мене давно, то знає, що в мене матеріал від Терентьєва Сергія Олексійовича. О, дивіться, ці черв'ячки все є. О, отако. Отак воно працює. О. Матеріалом я довольний. Такі справи. Добре, буде щось цікаве, я вам покажу обов'язково. Ось і далі працюю з цією сім'єю. Все, в неї є такі рамочки, все світлі. Бачите, вони чуть запечатані, чуть ні. Я зараз їх повскриваю, поставлю. У них, виходить, вони займають з дванадцяти рамок, вони займають десь вісім, дев'ять. Отако. Я їх зараз оці дві рамочки вскрию їм. Хай вони їх вибирають і переносять собі в гнізді. У них, в принципі, в гнізді є, а це все, це раз, два, три. Це все з медом. О. Я їм, в принципі, та відкрию, хай вони ним харчуються собі та і все. У нас вже взятку немає. Такі. Добре, будемо працювати далі. Отак ось вставляю полоски. Опітрас. Полоски провірені, працюють. Ставлю їм там, де в них гніздо. Оце в них гніздо, це займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Дві рамки я відкрив їм. І раз, два, три, чотири рамки з медом. Ні, ну і тут мед є, а то повно медовий стоїть. Отак. Це Б сімдесят два. У липні місяці поміняв, на липі поміняв матку. Добре, працюємо далі. Це все відводочок Б дев'яносто чотири. Бакфаст був зроблений теж також на липі. дев'яносто четверта в цьому році мені показала дуже хороший результат. Прям дуже гарно показала.
Це вони стояли на липі, і я вам скажу одне. Я за цілий сезон, весь що пройшов ось рік, да? Я ні одної рамки з гнізда не взяв. Я весь мед залишив їм. Я просто вибракував ту суш, яка не потрібна була, я її вибракував, позабирав, яка стара була, а їм залишив все нове. Нормальну суш залишив, і все, дивіться, їх видно навіть, де вони сидять. два, три, чотири, п'ять. п'ять рамочок. Зараз побачимо, що вони тут меду принесли нам. Мало вони принесли. Оце цих буду закармлювати, бо в них геть мало меду. Бачите, ось у мене меточки стоять посередину кришки, лежать кирпичики вздовж. Це значить, в цих вуликах все окей. Значить, їх не треба ні кормити, нічим не треба нічого робити, у них все добре. А ці буду мітити по-другому. Буду ззаді ставляти кирпичик. Це означатиме, що їх потрібно закормити. Отак. Проводимо ревізію. Потім будемо кормити, кого потрібно. Цей відводочок був зроблений всього-навсього на дві рамки розплоду. Ось дивіться, Б дев'яносто чотири теж, тільки це зимувала вже тут матка. Вона в минулому році, як приїхав з-за кордону, о, я тоді поміняв матки, бо вони, вважайте, рік простояли, сезон простояли без мене. О, пороїлися дуже. О, і мені прийшлося міняти матки, бо там було невідомо. Тут дивіться, яка сила. І димарем дмухає, і це. Зараз подивимося, що в цих буде. Який в них цих, який, скільки меду в цих буде. Що я вам скажу, розплоду повно, а меду, та дивіться, зараз закусиш. Меду раз, два, три, чотири рамочки. П'ять із десяти. А п'ять рамок там, там зверху така полосочка тільки меду, а то все в розплоді. Ну, прийдеться підкормити. Ну, п'ять для них це мало. Трошки треба буде дати. Отако. Працюємо далі. Що, друзі, пройшов я ось скільки тут? два, чотири, шість, вісім, дев'ять сімей я пройшов. О, із цих дев'яти сімей мені потрібно кормити. О, дві. Дві потрібно кормити, а ці не, в мене просто закінчились полоски. Мені нема. Ну, не хочу просто далі двигатися.
Прийдуть остальні полоски, у нас ще час є. У нас сьогодні тільки дванадцять. Ще ось залишилася така маса. Передивитися, переробити. Ну, що я скажу, в принципі, слава Богу, що вони себе забезпечили хоча б кормами, щоб мені не всіх їх кормити. А так все мене радує, все хорошо. Всім щиро дякую за увагу. Хай вас всіх Бог рясно благословить. Всього самого найкращого, щоб бджілки пережили зиму, щоб пасічники пережили зиму. Я думаю, що ще щось буде цікавити, я тоді покажу. А так, всім щиро дякую за увагу, рясних Божих благословень вам, вашим родинам. Всього самого найкращого, до побачення.